Парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наша сьогоднішня розмова про українського автора усмішок, фейлетонів та оповідань, знаного не лише у нашій державі, а й за кордоном, високоталановитого майстра сатири та гумору Остапа Вишню від народження Павла Михайловича Губенка. Твори українського письменника, новеліста, класика сатиричної прози ХХ століття здобули заслужене визнання мільйонів читачів. Про його гостре слово згадуємо разом з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, вітаю, пані Наталя.
Отже, Остап Вишня започаткував новий жанр усмішка, різновид фейлетону та гуморески.
Угу.
Власне, з цього розпочнемо.
Сміх крізь сльози. Ну, напевно, так. Сміх крізь сльози, тому що доля цієї людини – це доля нашої країни. І навіть більше як країни, це доля української екзистенції. Даруйте, що так пафосно висловилася, але, здається, немає трагічнішого гумориста, ніж Остап Вишня. І ті зигзаги життя, через які він переходив, для нас є дуже поважним уроком. Передусім народився у багатодітній родині, 17 діточок, уявіть собі, 17 діточок. Про що це свідчить? Про несамовиту життєлюбність його батьків. І коли батько Остапа Вишні помер, то мати своїх дітей запитала, коли ваш батько відійшов на той світ, коли дітки повідомили, коли, то вона порахувала, скільки би то ще дітей у них могло бути. І ось ця любов до людей передалася дітям. Це ми тепер рахуємо відразу свої матеріальні можливості, можемо ми дитинку утримувати чи не можемо, правда? Вони тоді цього не рахували, їхнє життя було серце на долоні, мені здається, вони були абсолютно всі злиті з природою, з Богом, але потрапили у такі жорна жорсткі тодішньої історії, які, напевно, не очікували. Старший брат Остапа Вишні взагалі був розстріляний в 1937 році, він також був українським письменником, а Остап Вишня, Павлик чи Павлуша, як його кликали, розпочинав із того, що належав до армії Петлюри, а саме працював там фельдшером і фактично витягував із найтяжчих поранень вояків Української народної армії, а також лікував від тифу.
До речі, він потім і висміював Петлюру.
Так, від Петлюри він висміював, і не тільки Петлюру.
Була крилата фраза «у вагоні директорія, а під вагоном територія». Да? Це саме про Петлюру, про...
Так, кажуть, що це слова Остапа Вишні, але цей його гумор обернувся навпаки на силу Петлюри. Знаєте чому? Тому що навіть якщо у вагоні Директорія під вагоном територія, а Петлюра далі змагається за свою державу і воює за свою державу до останнього солдата і до останнього патрона, то ти розумієш, яким потужним був Петлюра. Звісно, що Остапові Вишню з боку було легше про Петлюру це писати, але, напевно, коли він у 1933 році був репресований і відбув табори фактично так, як Тарас Шевченко, 10 років, і в тих таборах, здається, щонайменше два рази його мали розстріляти, але тільки хвороба його врятувала від розстрілу. Він пройшов шлях, врешті-решт, самовідчуження, пані Наталю. Це, напевно, найстрашніше, тому що вийшов він на волю.
А чому, власне, так сталося?
Чому так сталося? Вийшов він на волю у дуже дорогий спосіб. В 43-му році він відразу із концентраційних таборів сталінських опинився у фешенебельній квартирі Києва на Печерську і там написав оцей свій страшний текст, який називається «Самостійна дірка». Що це за текст? Коли зараз його читаєш, просто берешся за голову і думаєш, що може з людиною зробити система страшна.
До речі, називають саме цей його твір «Голос із могили», голос гумориста з могили.
Так. Голос гумориста з могили, 1933 рік, це пік діяльності Української повстанської армії. Про що це свідчить? Це свідчить про те, наскільки ми залежні один від одного.
До речі, про повстанську армію, про УПА говорять, що його мали розстріляти, але випадково, скажімо так, було замінено його розстріл на 10-річне ув'язнення, і ціною звільнення його стали саме контроверсійні фейлетони проти УПА.
Так, от, власне, ця самостійна дірка, це і є той не просто, пані Наталі, контроверсійний фейлетон, а огидний, відворотний, мерзенний, свідчення того, як талановита, геніально обдарована людина може зазнати духовної поразки.
Угу.
Звісно, що це було завдання Сталіна, Вишню змусили написати це, бо начебто в Галичині йшли чутки про те, що радянська система знищує геніального сатирика і гумориста Вишню. Вишню дуже любили, любили передусім через його відкритість, через його щирість, через його дивовижну мову. А звідки він цю дивовижну мову взяв? Він заковтував книжки з самого малку.
А звідки він взяв саме псевдонім Остап Вишня? Чому так з'явилося?
А вишня – це архетиповий образ українців. Садок вишневий коло хати, це сакральний образ, це символ українства. А Остап з грецької означає щасливий. Ось воно так і схрестилося. Крім того, щасливий, ну є ім'я Євстахій.
Щасливо в Україні.
Хіба ви у формі Євстахій впізнаєте щось українське? Ні. Тоді українці беруть це ім'я Євстахій, адаптовують його на нашому ґрунті, фонетико-звуковому. І виходить ось таке щось красиве. Інакше кажучи, щаслива вишня це. Так от, основна місія Вишні після того, коли його випустили із заслання, полягала в тому, що він мав викрити УПА.
А УПА в цей час активно виступала за те, щоб його забрати із заслання. І ви знаєте, упівці виявилися настільки на 5 голів вище за самого Остапа Вишню у цьому, що вони не поставили йому це за зле, коли вони прочитали ту самостійну дірку, так би мовити, бо вони вважали, що самостійною діркою є зовсім не Українська повстанська армія, а самостійною діркою є Українська Радянська Соціалістична Республіка. Тобто вони сатиру Остапа Вишні обернули проти замовника цієї сатири, а замовником цієї сатири був Йосип Віссаріонович Сталін. Чи маємо ми право сьогодні з висоти третього тисячоліття судити Остапа Вишню? Звісно, що ні. Пригадуйте біблійне: хто без гріха, киньте за нею камінь. І ніхто за нею каменя не кинув. Тобто ми розглядаємо цю постать як дар неба сміятися крізь сльози. Бо основне завдання, яке ставив перед собою Остап Вишня, було дуже просте, дуже просте і складне. І воно увійде в серце лише великих людей. Я дуже хочу, щоб мій народ усміхнувся, щоб хоч одна зморшка на його чолі розгладилася.
Я з цього приводу хочу також процитувати його слова.
Так.
На скептичне запитання уявного опонента знову усмішки письменник переконливо відповідає: так, усмішки, і навіть обов'язково. Не мислю, бо інакше переробки всього нашого медлітельного життя на нове, бадьоре і сміливе, як не з добрим гумором, не з радістю. А чого плакати? Мені нове життя усміхається, і я йому усміхаюсь через те й усмішки.
Ну, кажуть, що після заслання дуже складно було побачити на його обличчі усмішку, яка би виходила від серця і від душі. Це радше була вже декоративна усмішка. І знаєте, у що він пішов, як він рятувався? Він пішов в природу. Тому дуже відомий є його цикл «Мисливські усмішки», там, де реально можна було відпочити душею. Кажуть, що його племінник, не племінник, а внучок дуже любив, коли дідусь збирався на полювання, і гасло Остапа Вишні, коли...
А так він саме любив полювати, тому звідси, власне, і така тематика.
Так, так. Але в нього полювання полягало не в тому, щоб застрелити якусь там пташку чи якесь звірятко. Полювання полягало у вилюблюванні природи. І його гасло, коли він йшов на полювання, було просто дивовижне: хай живуть зайці. Розумієте? <laughs> Ось гасло мисливця, хай живуть зайці. І коли він приходив додому без зайчика, внучок казав, а де зайці? І навпаки, далі Остап Вишня каже, а далі Остап Вишня розповідає, уявіть собі, одного разу я того зайця таки вполював.
В природі залишилися.
Що ж це відбувалося? Моя дружина відразу сідала на телефон і казала, що от мій чоловік не вполював, цього слова не вимовлялося. Бо якщо вполював, це вбив. Не вимовлялося слово вбити, а казалося, приніс зайця. Розумієте?
Тобто, якої це світлої душі було покоління і якого страшного жаху тоталітарного режиму воно зазнало. І цікаве ось таке спостереження, що всі ці письменники, які колись колонами за своїм світоглядом, за покликом серця, за покликом душі пішли в Петлюрівську армію творити Українську Народну Республіку, їх у 19-му році, 19-му, 20-му, 21-му вся ця більшовицька машина почала затягувати в себе, почала затягувати як порохотяг, і вже більше тих людей не відпускала. В тій самій когорті Довженко, <clears throat> Яновський, Остап Вишня, Рильський, Хвильовий, Куліш, Досвітній, от ви, власне, назвали.
Хвильовий, Куліш, Досвітній. І, до речі, коли він був у концтаборах, Остап Вишня, він, власне, гумором в підвалах ЧК підтримував своїх товаришів, про ім'я яких ми щойно згадали.
Так. Так, я знаєте, що ще згадала? Дякую вам за цей спогад і за ту актуалізацію. В тому самому таборі, де сидів великий Остап Вишня, відбував заслання також відомий актор Гірняк. І коли цей відомий актор Йосип Гірняк вийшов читати Зощенка, з тої зали, де сидів Остап Вишня, разом з іншими в'язнями почали кричати «Українська! Українська!». Я згадала Верховну Раду цього скликання, де впродовж 2 років фракція «Свобода» кричала «Українська! Українська!». Тобто ці в'язні хотіли слухати українською мовою гуморески, сатиру, фейлетони і так далі.
А, до речі, він коли знаходився в концтаборі, Остап Вишня, він писав російською мовою, а коли вже звільнився, знову почав писати українською мовою.
Угу. Ну, це також форма мімікрії, форма пристосування.
Чому, власне, так?
Тобто людину звинуватили в тому, що він вбив Кірова, уявіть собі, в 1934 році це, здається, було. Він до останнього доводив, що я Кірова не вбив, а потім, посміявшись з того, сказав, ще мене звинуватите в тому, що я зґвалтував Розу Люксембург чи ще там когось. Але врешті-решт тортури були настільки потужні, що Остап Вишня визнав те, що він вбив Кірова. І повернення його в 43-му році в Київ – це насправді була уже муміфікація його творчості. Тому втеча у мисливські усмішки, втеча в красу Криму, до речі, він особливо захоплювався.
До речі, ця тема так його теж захоплювала.
Так, особливо пейзажі Криму, повітря Криму, екзистенція Криму. Він навіть постійно говорив про паралелі духовні між Україною і Кримом, шукав постійно співзвучностей. Проте найбільша трагедія Остапа Вишні полягала в тому, пані Наталю, що він народився, напевно, не у свій час. Це, напевно, не зовсім точно так висловлюватися, але те, що час зруйнував його талант, це факт, бо більшість його фейлетонів потім носили винятково декларативний характер. Йому більшою мірою вдавалися ліричні твори, а не гострополітичні, якими він вибухав у 20-30-ті роки, висміюючи того самого Петлюра, як ви слушно казали, висміюючи українців з усіма їхніми вадами. Він взагалі сотворив синонімні ряди вад українців, починаючи від заздрості, хитрощів, боягузтва, пристосуванства і всього іншого. Але попри те, він був приречений на любов до того народу.
Попри те, він любив українців. І, до речі, хочу додати, що за умов засилля культу особи українізація стає, по суті, синонімом націоналізму, розвиток національної культури підміняється поняттями розвитку культури все загальнорадянської.
Так, він називав один термін, пані Наталю, який зараз дуже популярний, він іде в наше суспільство зараз під іншою пудрою. Він казав, що найбільша біда від космополітизму. Він називав цю владу радянську, яка тоді прийшла, космополітичною владою, яка щодо себе використовувала інший термін, термін інтернаціоналізму. Так, щодо терміна націоналізм, то тут він обирав позицію постійного виправдання, ну, мовляв, я патріот, який же ж я націоналіст. Тобто тут він ставав дитиною свого часу і абсолютним, ну, так би намагався дистанціюватися від того, що піднімали на щит боротьби на інших теренах України. Бо саме в ту пору активно діяла українська повстанська армія. Якщо читати його цю самостійну дірку, стає страшно від того, наскільки режим міг поламати людину і наскільки абсурдно було писати такі речі. Але я ще раз наголошую, що за зле йому того ніхто не мав. Навпаки, люди читали на його нові твори, розповідають, що навіть не читаючи його гуморески, коли бачили його підпис, відразу почали усміхатися. Настільки він був лікарем душ наших. До речі, не випадково лікар душ поєднався із лікарем-фельдшером. Ну, став він фельдшером не тому, що він мріяв бути медиком, а тому, що його батько був військовиком і віддав свою дитину вчитися там, де була можливість. Інша річ, що ця дитина страшенно була захоплена тим процесом. І ще, пані Наталю, скажи, з ким ти дружиш, я скажу, хто ти. Його найкращими друзями був Микола Хвильовий і Досвітній, а також Максим Рильський. І коли сталася найтрагічніша подія в нашій історії, і Хвильовий застрелився 13 травня 1933 року, то кажуть, що Вишня був у стані такого шоку, що з його помешкання на вулицю йшли такі крики, що люди думали, що він збожеволів. Бо він ж, як ніхто інший, розумів, що Хвильовий на себе наклав руки, власне, через те, що в країні голодомор, а не з якоїсь іншої причини. Хоч Хвильовий, звичайно, вірував у цю комуністичну ідею. І
До речі, я хочу процитувати, що, власне, Хвильовий говорив про свого товариша Остапа Вишню. Усмішки Остапа Вишні полюбив за те, що вони ніжні, за те, що вони жорстокі, за те, що вони смішні, за те, що вони глибоко трагічні.
Так, так само, як і трагічне життя Хвильового і самого Остапа Вишні. І ще один цікавий епізод, пані Наталю, він ще дуже у близьких стосунках був із Максимом Рильським. І коли Максима Рильського арештували, він дуже тяжко пережив його арешт, але його не протримали довго, відразу відпустили, то Остап Вишня взяв його до себе на помешкання. Розумієте, він не переживав, що будуть тицяти пальцем, що він там ворога народу приховує. Натомість, коли арештували Остапа Вишню і відправили його на далеке заслання, то його дружину таврували як ворога народу. І їй нікуди було дітися, як поїхати за своїм чоловіком в Архангельськ разом з двома дітками, його синочком від першого шлюбу і своєю донечкою. І там вона максимально була з Остапом Вишнею, наскільки це було можливо зустрічатися чи листуватися, просто його підтримувати. До чого ми це все з вами провадимо? Ми провадимо до того, що як нам треба всім сьогодні бути насторожі, аби не допускати не просто диктаторського режиму, аби не допускати того режиму, який витравлює з людини людину. Тобто навіть дуже обдаровану, дуже талановиту, дуже світлу і мудру людину можна зламати і пристосувати її під певну систему. Це дуже страшно. Ми не дивуємося, коли ламають слабких людей. Але коли ламають сильних людей, то є сенс задуматися над тим, як рятуватися в тій ситуації. Я розумію, що для цього покоління Остапа Вишні було надзвичайно складно йти до Господа через церкву. З них поробили атеїстів. І деякі тексти Остапа Вишні також про це свідчать. Можливо, якщо б вони більше до цього хилилися, якось би та його усмішка в останній період життя не була би така трагічна і така печальна. Ви подивіться, пані Наталю, який парадокс. Ми маємо гумориста крізь сльози в українській літературі. Це наша знакова постать. Я не можу назвати гумориста в історії нашої культури, зараз одного пригадала, який реально би сміявся на повні груди. Тому що не можна назвати сміх Остапа Вишні сміхом радісної і щасливої людини. Яке ж це щастя, яка ж це радість, коли тебе ламають через коліно, якщо тебе змушують писати такі тексти. Що ж робилося у цій душі цього чоловіка?
Пані Ірина, але він все ж таки був реабілітований судовими органами Радянського Союзу через 10 років, в 1955 році. Що це означає, що до нього було змінено ставлення?
Це було змінено ставлення з однією єдиною метою, щоб він став трубадуром відповідної влади. Так як трубадуром цієї влади було зроблено Тичину. У цьому полягає весь жах, що значна частина українських письменників, які залишилися в Україні, вони просто стали служками цього режиму. Ті, які цього не зробили, їх просто знищили або розстріляли. І була ще третя категорія, які виїхали за кордон і там творили. Тобто, дивіться, пані Наталю, що є завжди загрозливим для розвитку українців в Україні? Духовна ідея. Можна ухвалювати закони про антикорупційне бюро, можна ухвалювати закони про люстрацію, можна вносити зміни до закону про прокуратуру. Щойно це стосується якихось духовних речей, все відразу зупиняється, знищується і розстрілюється. Ми сьогодні не могли проголосувати закон про Вилучення російських серіалів із телевізора. Чому це впливає на свідомість? Їм потрібен був Остап Вишня, щоб він формував нову парадигму світосприйняття, радянську парадигму, комуністичну парадигму, фальсифіковану парадигму, брехливу парадигму. І весь жах полягає в тому, що значна частина нашого суспільства українського і сьогодні не знає трагедії Остапа Вишні. Тобто не знає, наприклад, того, що свобода Остапа Вишні була куплена цією самостійною діркою випадами проти УПА. Йому просто поставили умову: якщо ти будеш про них писати, ми тебе звільнимо. Не будеш на них писати пасквілі, ми тебе не звільнимо. Як нам всім тепер знайти точки дотику у цьому страшному молохові нашої історії? Як нам тут виказати один до одного розуміння, але не втратити постави, не втратити нашого руху догори і не виправдати, і не засудити? Ось це надзвичайно страшно. Це неможливо виправдати. І разом з тим я розумію, що засудити не можу. Але коли я це читаю, що це було у 40-х роках і 50-х роках, і бачу, що воно абсолютно генерує сьогодні, у 2014 році, то мені видається, що ми безсилі перед злом дуже часто буваємо. Тому максимально цю інформацію треба оприлюднювати. От дякую, що ми маємо можливість з вами про це говорити, для того, щоб мінімалізувати оцю втрату особистості в режимі терористичному, скажімо так.
Пані Ірино, ви хочете сказати, що Остап Вишня не був реабілітований, скажімо так, уже за часів незалежності? Коли за нього почали говорити, по суті, ну, вже не за як радянського письменника, а за як українського письменника, коли вже почали розуміти оцей трагізм? Сьогодні про це не говорять?
В 90-х роках почали говорити про його ті дві гуморески «Чухраїнці» і «Країна Чухрен». Для нас тоді це було відкриття, вважалося, що це так класно, що він нащупав ці негативні 5 ознак в українцеві.
Угу.
Ось таке викривання, але викривання крізь любов. Він ж любив, тому він викривав. Це так, як Шевченко, він випікав рани народу, люблячи. Але нам ніхто не говорив про те, якою ціною він вийшов на свободу в 1943 році. Тобто, що для нас сьогодні найважливіше? Найважливіше давати цілісний портрет людини. Люди наші мудрі і глибокі. Правда звільняє, правда лікує. Згадайте Євангеліє, я прийшов в цей світ свідчити істину. Ось ми також маємо цю істину свідчити, нічого в біографії тих людей не приховувати. Тому що ми, ті, які прийшли після них, маємо ставати або кращими, або хоч би дорівнятися до їхньої внутрішньої сили.
Дуже вам дякую. Нагадую, що ми сьогодні згадували про Остапа Вишню разом з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.